Я би хотів би сказати, що останнім часом і протягом останнього часу та проблематика з твердими побутовими відходами, які утворюються на території міста Львів, переросла не тільки на регіональний рівень, я би сказав би, на державний рівень. Як ви пам'ятаєте, що дану проблематику з, по поводженню з твердими побутовими відходами особисто взяв під контроль прем'єр-міністр пан Володимир Борисович Гройсман. І підписанням сьогоднішнього меморандуму ми можемо сказати, що ті зобов'язання, ту підтримку, яка висказувалася на рівні уряду, ми можемо говорити, що ми маємо відповідний результат. В рамках меморандуму передбачено, що відповідна Львівська міська рада от, за рахунок відповідних фінансових ресурсів буде підтримувати полігони міст, міст і селищ Львівської області, тобто це буде і рекультивація, це буде і технічне переоснащення. І на моє глибоке переконання, що той фінансовий ресурс, який буде використовуватися безпосередньо на покращення ситуації на львівських полігонах, правильно і ефективніше використовується, чим він використовується за цей період, коли це сміття, яке утворилося на території міста Львів, по великому рахунку хаотично розвозилося, і це привело до того, що в багатьох місцях утворились відповідні несанкціоновані сміттєзвалища, це відповідно негативний вплив як на екологію, так і на санітарний стан. Як я вже казав, на, під час підписання меморандуму, що це яркий приклад тої консолідованої співпраці органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, регіонального рівня уряду для того, щоб та проблема, яка утворилася, перед якою стало місто Львів, знайшла правильний шлях її вирішення. Я прекрасно розумію, що це перший крок в вирішенні тої глобальної проблематики, яку є у Львівській області, але це позитивний перший крок, який дає можливість все-таки плавно і системно підійти і збудувати сміттєпереробний завод, який давав би можливість переробляти не тільки сміття і тверді побутові відходи, які утворюються на території міста Львова, а й на території Львівської області. Я дякую за таку системну і прагматичну роботу і безпосередньо керівнику обласної державної адміністрації, тому що завдячуючи йому і такій системному і потужній роботі, ми маємо той документ, який дає можливість все-таки оцей період одинадцяти місяців, досить непростий і жахливий, но от залишити його в історії і правильно, системно рухатися і забезпечити той санітарний стан, який потрібен і львів'янам, і мешканцям Львівської області. Дякую за увагу.